То хто ж вони, хто ті, хто будуть, я вірю, тримати в руках владу в нашій країні, люди, які повернулися, нормальні, розумні і е, дійсно професіонали, не лише військової справи. Андрій Янченко в нашій студії, комбат двадцять п'ять, а тепер уже людина, про яку говорив е, зараз Дмитро Христюк. Ну що, ви повернулися, Андрію, як вам зараз ситуація?
Спочатку доброго дня. Ну як ситуація? Перше враження, звичайно, було шокове, тому що виходили на війну з однієї ситуації в країні, повернулися з іншої, в іншу ситуацію. От. Ну, про ціни казати, думаю, не варто і все остальне решта.
Це ви сказали слово ціни, я думаю, що глядачі одразу тут реакція однозначна.
От. Це все, в принципі, всі знають, тому повторюватись не буду. Прийшли з тим, що повертаємося з тим, що розуміємо, що комусь це треба буде робити, а хто, якщо не ми. От. І знову ж таки, хто, якщо не ми. Майдан був, хто, якщо не ми, війна, хто, якщо не ми, і зараз знову ж таки, хто, якщо не ми. Але е, свідомих серед нас дуже багато хлопців, е, дуже багато хто після пройшли Майдан. От, е, пройшли війну, пройшли самі запеклі бої. От, наразі там ситуація досить таки важка, але стабільна. От. І чудово розуміємо, що треба...
Ну, побачили вже Андрія, дзвонять нам люди.
Вибачте, я трохи...
<laughs> Нічого, нічого. Ну, прямий ефір тут, е, і як тільки хтось, я б теж зреагував якось якимось чином.
От. Справа в тім, що треба, є необхідність змінювати, і ці, це, ці зміни повинні робити все ж таки ми.
<laughs>
Ті хлопці, хто повернувся з війни, хто має досвід, хто має сили в собі це робити. Тому що мало прийти до влади, от, треба щось робити. Треба змінювати е, ситуацію не просто, скажімо так, лікувати. А я вважаю, що це треба хірургічне втручання, причому з видаленням.
Про це всі говорять, і я думаю, що саме так.
От. Ну, говорять, говорять, знаєте, думки зачасту матеріалізуються.
Так.
От. Але для того, щоб вони матеріалізувалися, треба якісь дії робити. От. Що ми зараз і робимо? Ми намагаємось тих, хто демобілізувався, не давати їм можливості, скажімо, входити, уходити в себе, от, а задіяти, залучати на громадську діяльність, залучати на якусь, можливо, навіть і політичну діяльність, працевлаштовувати хлопців, ну, по, по можливості, не кажу, що там всіх можемо працевлаштувати, але по можливості. От, в основних питаннях, скажімо, зараз, ну, наразі у всіх болюче, це соціальна, соціальна сфера, Тих, хто демобілізувався, і тих, хто зараз воює. От. Там, пільги, соціальні гарантії і решта. От. Дмитро переді мною казав, що одна з основних проблем – це відсутність інформування і, можливо, навіть саботаж на місцях. От.
Безперечно, він є.
Ну, він є, він є. Тут, знаєте, приїжджаємо з ним на штаби, в очі дивляться, як ті цуцики. От, а, на, а в реалі, а в реалі нічого не роблять.
А потім, да.
Тому це треба змінювати, змінювати кардинально просто. Ну, тобто я не закликаю там до ні в якому разі, ні до ніяких силових, але тільки в рамках закону. От. Чому? Тому що е, час, коли двері відкривалися ногами, пройшов. От. І зараз це треба робити в рамках закону, цивілізовано, бо ми хочемо побудувати не анархічну країну, а демократичну, цивілізовану. От, тому це все треба робити цивілізованим шляхом.
І змушувати людей діяти в рамках закону, тому що у нас на дуже високих рівнях часто закон ігнорується. Ви ж професіонал, ви ж не безробітним пішли туди на фронт.
Ну,
У вас все було гаразд, як то кажуть.
ну, у мене було приватне підприємство.
Так, от-от-от-от.
Так, у мене було приватне підприємство, ну, ще до Майдану. Під час Майдану воно вщухло і далі вже пішла війна.
Ну, ясно, так.
От. Справа в тім, що о, треба... О, у нас велика проблема у суспільстві. О, зараз так, ми зараз почали, почали читати закони, почали читати свої права, але інколи забуваємо про обов'язки. О, дехто забуває про обов'язки. На всіх е, ланках, і о, серед е, звичайного народу, і серед е, керівників держави, е, керівного складу держави е, і чиновників на місцях. От. Всі знають свої обов'язки, права, але ну, не всі знають свої права, а про обов'язки взагалі забувають.
Ну, обов'язки тут уже.
От, про обов'язки взагалі забувають. Тому е, для звичайного, е, звичайної людини теж необхідно якийсь, як, можливо, лікбез робити. От, можливо, це навіть на медійному якомусь рівні треба робити. Тобто, в
Нагадувати про життєві норми такі елементарні.
про життєві, да, елементарні життєві норми.
Так, так.
Тобто, ну, стикнулися з тим, що хлопці, ну, я візьму зараз срез по демобілізованих АТО, вони в реалі вони навіть не знають, а, які е, субсидії, ну не субсидії, а які е, пільги, от, вони мають, на які пільги вони мають право.
Так, так, так. Вони там мають одержати. Так.
Я не кажу, що це е, просто там, де, ну, для держави дешево утримувати е, таку кількість демобілізованих і військових, але, е, слава Богу, ми поки що можемо це робити. От. Там, субвенціями з бюджету і так далі. От, якимось, е, скажімо так, профіцитами, частковим профіцитами бюджету це перекривати. От, можливо, з якихось інших статей перекривати. Але це є на це можливість, тому цим треба, це треба, цим треба користуватися. От. Е, але ж не забувати, знову ж таки, про, звичайно, про інших людей. Тому що коли, <clears throat> ну, тобто я це вже звертаюся таки до хлопців до наших, коли ми приходимо в ту ж поліклініку, де нам без черги, так, вже практично у всіх поліклініках, де там районних, обласні, нас без черги везде приймають, все нормально, окремо вікно. Але, <clears throat> хлопці, коли будете проходити через чергу, подивіться, що там бабуся може сидіти, яка приїхала з сусіднього села, там, жінка вагітна, яка теж приїхала.
От-от.
Про них не треба забувати. От, треба е, приймати активну участь в житті громади, де ви живете. Тому що рік нас, ну, будемо відвертими, да, утримували, допомагали нам, одягали, годували нас громади наші.
Ну і ви, так би мовити, потрапили в таку біду, е, яку дехто тут вважає чужою. Це ваші проблеми.
Не без того.
Це теж таке. Але ви люди і людські закони. От головне навіть не закони, які написані, а от те, те, про що ви говорите.
Так, так, так. Це, це людський закон. Треба не забувати про тих людей, які нас, нам допомагали цей рік, от, з якими ми, яким ми також зобов'язані. От. Так, вони сплять спокійно під мирним небом, тому що ми там, але ми там можемо утриматись завдяки тим, хто тут працює. От. Тому тут така дуже хитка грань між цим, і не можна, не можна порушити це раз. А по-друге, треба, ми вертаємося, ми повинні громаді теж щось допомогти зробити. Активно включати в соціальне життя, в громадське життя того суспільства, якому ми, з якого ми прийшли, пішли на війну і в яке ми повернулися. Велика проблема зараз, ну, не будемо скривати, алкоголізм серед тих, хто повернувся, але це психологічно, це психологічна адаптація.
Так, ну от
Тут вже повинні включатися, помимо там, соціальних робітників, психологів, родини. Краща реабілітація – це родина. От, скажімо, і знову ж таки, та ж реабілітаційні проекти, які робляться зараз, да, вони чомусь не завжди робляться, ну, скажімо, гарна ініціатива, треба реабілітація, але треба реабілітація з родиною, в колі родини, тому що
кожна людина – це окремий, ну, я б сказав, до кожної окремий підхід має бути і до кожної.
окремий підхід тут, тут трохи я не до того веду.
Так.
Веду до того, що коли реабілітаційний центр там, або санаторій, там збираються хлопці, самі хлопці, от.
Ну, я розумію, що да.
Проблема в тому, що вони вертаються в те ж саме суспільство, з якого їх намагаються витягнути.
Так, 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 так.
От. А коли вони розсіяні по різним там, лікувальним закладам, санаторіям, але з родинами, коли біля нього дитина його, дружина.
О. Тобто адаптація має проходити саме так.
Так, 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 сам,
Відправили на відпочинок вся, вся родина, і це тільки на користь.
вся родина відправлена на відпочинок. Але, знову ж таки, є зараз можливість там виділення цих путівок, оплату санаторіїв. Але хлопці, повертаючись, вони ті, що знають, не йдуть, тому що у них зараз питання поставити сім'ю на ноги, знову ж таки, тому що рік працювати треба, треба працювати, треба знову ж таки закріпитись на якійсь роботі, щоб, щоб було чим годувати ту сім'ю, ту родину.
Працювати треба, так.
От. І Ну, я маю таку надію, що все ж таки та хвиля, перша, друга хвиля мобілізації, які демобілізували, що десь уже на вересень, жовтень вони все-таки стануть на ноги і зможуть вже скористатися тими, тими можливостями, які їм виділяють. От.
На вашому місці тут на тому тижні сидів комроти розвідки Ігор Мазур, ну він ще на фронті, там під Широкіно, але теж говорив про те, що от прийдуть люди, треба і вам, і всьому народу знати, куди ж кошти, які мільярдні, які одержано субсидії від інших держав, вкрадені, ну там повернуто лише шість тисяч сорок мільярдів, шість тисяч гривнів від Януковича, але все це, якби ці кошти використовувати чітко, ви ж, ви ж, чесно кажучи, маючи власну, власну справу перед війною, ви були економістом, юристом самі для себе, які б так, ви розумієте, наскільки це важливо.
Ну, тут питання, знову ж таки, всіх цих коштів, які там Януковича зараз там показують по ТБ, взяли одного прокурора, другого прокурора, того півмільйона, того півмільйона. Ну, відверто, куди ці кошти йдуть, От, це треба, треба контролювати.
Ми ж треба, маємо знати, тим більше.
Ми маємо знати, а це раз, а по-друге, в всіх органах влади виконавчої, можливо, законодавчої, неможливо, а обов'язкової законодавчої і правоохоронних органах мають бути представники тих, скажімо так, того соціуму, який повертається зараз за то.
О, я до чого?
Ну, це, ну, відверто для мене це апріорі.
Це найефективніший народний контроль.
Тобто це не, не, не то, щоб там можливо, це обов'язково.
Так, так, так.
Чому? Тому що хлопці, у них вже життєва позиція стала життєва позиція. Вони побачили смерть, як, ну, чого коштує життя і чого коштує,
Ну, вона була весь час з ними, будемо говорити так, от кожного дня.
ну, скажімо, скажімо так, над нами стояли ангели, прикривали нас, янголи прикривали нас крилами, а над ними бігала смерть з косою.
Да. Так.
О, тому по-іншому ніяк. І кого піймала, ну, на жаль, вічна слава хлопцям, тому що не всі повернулися. І про їхні родини, і про їхніх дітей ми не маємо, не маємо права просто забутися.
Отут.
І знову ж таки, е, ну, відверто вони дивляться на нас. І якщо ми зрадимо їх, то, то вже нам грош ціна буде.
Так, так. Це, і для, це, це ж дуже важливо знати і тим, від кого це залежить, щоб уже не ну, відіп, відіпхнути. Чужої біди не буває. І чиновник на своєму місці, якому доручена така справа благородна, як ну, повернути до життя, до нормального життя активного людей, які повернулися з фронту.
Біда в тому, що більшість наших чиновників на, на, та у всіх ланках влади, вони старої совкової закалки.
От.
От, ту стару совкову закалку треба просто убирати, тому що я народився в Радянському Союзі.
Дитинство мене проходило в Радянському Союзі, але я дуже не хочу, щоб моя, мої діти росли в такому. От. І, а от ця совкова, совкова закалка, вона нас не то, що тримає на місці, вона нас тягне вниз.
Того це ж споживацька така психологія.
Так, так, так.
Чекати від держави, що вона uh-huh. щось, щось дасть. А я на своєму місці вкраду у тих людей, які від мене залежать. Ну, хірургічне втручання потрібно, тому що чекати, поки всі вимруть, так пройде покоління. Це часу немає.
Ні-ні-ні.
Ми.
Справа в тім, що поки, поки вимруть динозаври комуністичного режиму, з'являться, з'являться мамонти, вже виховані тими динозаврами.
А вони собі вже виховали, да. Уже маємо.
Уже маємо тих мамонтів. Але е, зараз треба робити, ну, кардинальні зміни. От. І на ті ж вибори ж місцеві, що будуть всім, хлопці, ідіть, ідіть, ідіть і ще раз ідіть. От. Е, потрібні.
Як би важко не було, якби не був закон вірний, невірний, але треба, щоб йшли такі люди.
Ну, розумієте, справа в тім, що о, ні одна реформа, ні один закон, він не може бути для всіх ідеальний. Це раз. По-друге, будь-яка реформа передбачає собою зміни, а зміни далеко не всім подобаються. От. І подобаються вони, не подобаються, вірні вони або невірні, ми вже можемо судити тільки по результату. От. Прогнози – це прогнози, а результат – це результат. І в будь-якому разі, які б там прогнози не були, ми ставимо свою мету: цивілізована держава, цивілізована, економічно розвинена, економічно незалежна, ну і в військовому, і в усіх інших верствах. От. Це наша мета. От. І ми будемо цього добиватися.
Тобто двадцять п'ятого жовтня вибори пройдуть, і вже в листопаді будемо знати, ну, будемо сподіватися на нормальний результат, тому що...
Справа в тім, що, а знову ж таки, ну, на нормальний результат. Нормальний результат – це тільки, скажімо, почати роботу. Тобто пройти у, у ці всі ланки влади – це тільки початок роботи. А, і, ну, дійсно, що люди, люди будуть хотіти відразу ж результату, але результат ж буде з часом.
А потім показати, що ти можеш.
От. І, в принципі, ми побачимо вже на той, ну, десь листопад, можливо, грудень, ми вже побачимо, хто є хто. От. І я маю, маю таку...
І так, як швидко ми побачили Верховну Раду. Прийшли люди, от і все. <clears throat> Місяці не пройшло.
Да, ну що ж поробиш. Знаєте, Майдан, з якого я пішов на війну, ну, він зробив три речі. От, після Майдану з'явилося три речі. Перше – це волонтери, друге – це добровольці, а третє – це відсутність авторитетів. От. Тобто наразі е, влада не в авторитеті і е, не, не депутати. Тобто, якщо раніше на депутатів дивилися як на якихось богожителів, то зараз трохи по-іншому на них дивляться. І вже люди, у людей відкрилися очі. От. І зараз треба змінювати.
О.
Змінювати е, не тільки обличчя, обличчя ми вже, ну, спробували змінити. От, е, скажімо так, частково, частково їх змінили, е, але, ну, ефекту це не дало.
А ще...
Тому треба змінювати систему.
О.
От. А систему змінювати з, скажімо так, з динозаврами неможливо.
Аж ніяк.
От. Систему треба змінювати з новими людьми.
З новими, з, з іншим мишленням, не совковим мишленням, а знову з новим прогресивним мишленням. От. Такі хлопці зараз повертаються. От. Я не кажу, що всі, от, хто... О...
Ну, ну, янголами, ідеальними людьми просто від, вимагати від усіх нам.
Ні, я маю на увазі, я маю на увазі, що не, не повинно бути, що всі там за то.
Ага.
От. Тобто мають бути і волонтери, ну, тобто з, з різних...
Ні, звичайно, я ж і кажу, що і є, є з різних сфер життя, але я чесних людей.
Ми, ми ж не спеціалісти в усіх сферах. От. Ми там, да, як ви кажете, поки, поки е, е, приватний підприємець сам собі юрист, сам собі економіст і все остальне.
Оце твереза думка. Да.
Ну, це на рівні приватного підприємства.
Це на рівні, да.
От, тому, а далі то тут же зовсім інший рівень.
Є вчені економісти, є тут у нас Андрій Новак виступав. Так. Є люди, які прогресивні.
Є люди прогресивні, є люди, е, які е, навчені, вміють, мають досвід вже якийсь, але правильний досвід. От, не досвід, де, де б його так зробити знову схему.
Ну, так, так, так.
От, не, е, досвід повинен бути в розбудові, а не в зміненні схем. От.
І вони слово схему вже відкидають.
Ну, слово схему можна відкинути, головне, щоб воно сутність поміняло.
Це, це дуже і дуже важливо. Так що, Андрію, ви стоїте на порозі дуже таких звершень важливих. Багато хто, і я думаю, що і ви підтримуєте це, все ж таки вимагає швидше поміняти склад Верховної Ради, тому що він не зовсім задовольняє. Це теж ті динозаври, про яких ви говорите. Серед своїх товаришів ви бачите, я думаю, і, і так, як ви бачите, я думаю, що дуже багато людей прийде з АТО, таких розумних, толкових. Ну і от, як ви сказали, все вірно. Є лідери в різних е, сферах нашого життя, лідери, які високі професіонали, чесні люди,
Професіонали. В першу, в першу чергу професіонали, тому що о, можна бути триста разів лідером, але не бути професіоналом в якійсь е, сфері. От, обов'язково повинні бути е, експерти в тих сферах, які, ну, люди на своїх місцях мають бути. Тобто не може економіст займатися юстицією, не може юрист займатися економікою. Але та, у нас, вибачте, будівельник чомусь займається трохи не своєю роботою.
так як у нас досі ще є.
От, тому, ну, мають бути спеціалісти, і, але вже нової, нової формації, нового покоління.
І у нас в нашій студії якраз така людина, і такі люди сьогодні були, які здатні змінити ситуацію на краще. І ми віримо в вас, Андрію, віримо в ваших товаришів, віримо в те, що в нашій країні, як ви сказали, дуже багато хороших, нормальних, чесних і високих професіоналів. Спасибі вам за участь в програмі.
Дякую.
Я думаю, що ще не раз ми побачимось уже про ті справи, які ви говорите, будемо інформувати наших телеглядачів. А вам, шановні телеглядачі, я вдячний за увагу і розуміння того, що ви бачите і чуєте. І до нових зустрічей в ефірі. До побачення.